Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі брати і сестри, сьогодні дякуємо Господу Богу, дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо Валерію Залужному, дякуємо всім людям доброї волі з усього світу, які допомагають нам у цій нашій боротьбі, в цій війні, за можливість такого спокійного, мирного спілкування. Стрітення Господнє. Одне з найбільших 12 свят року. В самому назві Стрітення закладено суть наших взаємин з Богом. Ми маємо зустрітися з Ним. Ми маємо зустріти Його. Пригадуємо євангельський сюжет, так, до храму Господнього приносять жертву за первістка, за першого народженого хлопчика. Приносять, згідно припису, пару голубенят. І в цей час підходить людина, старець, мудрець, згідно святого передання йому 300 років, який чекав приходу Спасителя, якому було звічно, що він не помре, поки не побачить Христа. І він приходить і приймає на руки Ісуса Христа, кажучи: «Нині відпускаєш слугу Твого, Владико, за словом Твоїм в мирі. Побачили очі мої спасіння Твоє, котре Ти приготував перед лицем всіх людей світло на просвіту народів, славу люду Твого християнського». Це молитва старця Симеона, чи старця Семена, мудреця, одного з перекладачів Біблії, який, читаючи Святе Писання, не повірив написаному, що діва народить, і перекладаючи Святе Писання, написав: «Жінка народить». І через це йому з'явився ангел і сказав: «Пиши так, як написано, як ти правильно прочитав там діва, а за те, що ти не повірив, будеш свідком». І ось він жив так багато років, і коли нарешті він побачив Спасителя світу, він сказав: «Нині відпускаєш раба твого, Владико, відпускаєш». Які важливі для нас слова. Відпускаєш. Не караєш, не умертвляєш, а відпускаєш. І тут як не згадати слова апостола Павла, який каже, що як би я вже хотів з цим тілом смерті попрощатися, так? Як би я хотів вже вийти з нього.
Як важко нам ще прийняти ці слова, правда? Особливо молодим людям та більшості будь-якого віку людям. Яка наша слабка віра у вічність, який наш такий мізерний досвід духовний, коли ми ще не відчули смаку вічності, коли ще ми не відчули смаку вільності тої, в яку Господь нас відпускає, коли ми розлучаємося з тілом. Знаєте, у нас якраз перед Стрітенням ми в Криворівні ховали дуже такого поважного для нас молитвенника, фактично ченця в миру. Ну, про нього дуже багато можна говорити, нашого Івана Петровича Плитку. Він прожив 87 років. Це людина, яка дарувала нам свій досвід навернення, як за апостолом Павлом, свій досвід молитви, прочанства, жертовності, любові до храму, любові до служби Божої, до літургії, до хресної дороги, найголовніше любові до причастя і любові до людей. Це людина, яка, от такий момент цікавий був, коли ми йшли до Зарваниці, Іван Петрович попав на операційний стіл, у нього було загострення апендициту, і коли виходив з наркозу, то співав пісень Зарваницьких і молився. І це було <laughs> здивування всіх лікарів, бо ніхто так не... Такого досвіду не було в лікарні, щоб людина з наркозу виходячи співала церковні пісні і молилася вголос. Але найбільшим для нас таким величезним досвідом було те, як Іван Петрович у 80 років, переживши страшні опіки, переніс 8 операцій по пересадці шкіри. Тобто це було 7 років назад. І після операції, коли він вже відійшовши, 6 років він ходив. Ходив кожен день. Він не був в лежі, він був при світлому розумі. Так, він був диваком, звичайно. Тому що він Господа зустрів. І для мене особисто це такий дивний досвід. Це хата, з якої ми ховали Івана Петровича, хата його батьків, мами Анастасії, баби Настуні, як кажуть на неї. Це хата, в якій я вперше побачив сяйво Святого Духа в Криворівні, зайшовши в хату. Це була звичайна, невеличка, проста сільська хата. І це сяйво, яке було ні звідки, було скрізь. Я зрозумів, що цим сяйво наповнений простір. І дійсно, цій родині, от було таких троє молитвенників, два брати, які себе завжди Взагалі, навіть не так. Один брат був церковним братом у нас, старший брат в церкві. Потім другий брат так само був церковним братом, і майстер, який все робить для церкви, допомагає. І Іван Петрович фактично чернець, і дві сестрички, які одна <clears throat> потребує додаткового догляду, молодша Парасочка, а Васютка недавно пішла. І це сім'я, в якій називали один одного тільки лагідними іменами, де не було ніколи ні крику, ні суперечки, нічого. Це диво таке в нас в Криворівні. Я думаю, що, мабуть, кожне село має таких своїх праведників, таких незавидних, непомітних, тихих, які люблять молитву, люблять один одного, тому люблять Бога, являються Богові. Так само хочу нагадати про те, що саме Стрітення – це той день, коли пішла від нас, так само надвечір'я Стрітення, пішла від нас Теодосія Андріївна Плитка Сорохан, Одосія наша, яка прожила 96 років. І я пам'ятаю той момент, коли якраз я там щось дрова колов, що мені телефонують, кажуть, отець Іван, Одосія вас кличе. Я кажу, маю час, чи вже треба бігти? Ні, вже йдіть. Я швиденько зібрався, пішов, посповідав, причастив, пособорував і пішов до хати, там буквально через 20 хвилин, ідучи по дорозі, мені звістили, що Господь також звільнив Одосійку вже від тіла, і вона пішла до Господа. І це такі скарби нашої Криворівні, духовні скарби. Це люди, які явили нам стрітення, явили нам стрітення. Вони зустрілися з Господом. І ось хто зустрічає Ісуса по Євангелії? Ісуса зустрічає старець, мудрець, який пізнавав Святе Писання. Тому хочемо зустріти Бога, читаємо Святе Писання, наповняємо себе ним, пізнаваємо Його. І тоді буде від нас відкриватися пророчий дар. Дар розуміння, дар знання, дар бачення. І ми зможемо і собі дати раду, і людям розказати. Це означає, що нас будуть чути і розуміти, це буде дуже все по-різному. Але це дар, ну, який необхідний як для свідчення пророчого. І до того ми всі є покликані, ми маємо свідчити Бога. Ми маємо вчити людей пізнавати через історію присутність Бога. Так. Також пророчі слова старця Симеона до Діви Марії, що меч тобі прошиє серце. Це про цю біль, яку має перенести Богородиця. Біль, яку принесе та, котра народила того, хто прийшов для падіння і вставання багатьох в Ізраїлі. Тобто він приніс величезну переміну. І сьогодні ми в часі війни, перебуваючи, ми так само в такому часі перебуваємо. Час падінь і час вставань, час піднесень і час упадків, час, в якому ми живемо. Так.
Час, в якому ми живемо. І тому для нас важливо сьогодні зустріти Господа. Зустріти Господа. Також і зустрічає Ісуса пророчиця Анна, донька Фануїлова, яка каже Святе Писання, яка прожила своїм чоловіком прожила 7 років свого дівства і дожила до 86 років. І, служачи постом і молитвою в храмі, вона також пізнала Ісуса. Отже, ми бачимо спосіб пізнання Ісуса, так, пізнання Бога. Це наука, духовна наука. Тому, як і апостол Матвій пише, ідіть, навчайте, згадує слова Ісуса Христа, цитує їх. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх. Не хрестіть навчаючи, а навчіть хрестячи. Тобто спочатку наука дається, і тому якраз про це і старець Симеон каже, так, нині відпускаєш мене, я пізнав, Господи, Тебе, це Ти явився. І так само й Анна. Так само й Анна, вона впізнає Ісуса, вона приходить до Нього назустріч, зустрічає Його. Тому маємо дороговказ, маємо чітко програму дій, так. Вчимося, пізнаваємо, читаємо Святе Писання, святих Отців, мудріємо, хай наша віра стає розумною. І піст і молитва. Оце те, що знання, піст і молитва. Це те, що нас приведе до пізнання Господа, і ми зможемо Його зустріти. Ми можемо вийти Йому назустріч, ми можемо Його впізнати серед невпізнаваного. То є дуже важливо. Бо людина, яка пізнала Господа, старець Силуан Афонський про це каже, що на землі всіх людей може поділити на дві частини. Ті, які Бога пізнали, які Бога не пізнали. І все. В цьому кардинальна відмінність між людьми на землі. Просимо Господа цієї ласки, щоб ми зустрічали Його в кожній миті нашого життя. Час війни – це час найбільших перемін, найкращих перемін, які можуть бути. Час війни – це час нашої зустрічі з Господом. Знову пригадаю те, що я якось вам уже казав в одній з наших розмов про те, коли почалася війна, моя добра знайома, дуже така близька по серцю людина, шле мені смс-повідомлення і пише: оце стою з дитиною на руках, дитині там пару місяців, а під вікном внизу російські танки. І вона пише мені: де зараз Бог?
І Господь дає мені тут же відповідь. Відповідь приходить там, де завжди, на Голгофі. І старець Симеон говорить Діві Марії про Голгофу, про те, що їй меч болю прошиє серце. Тому будьмо до цього готові. Пам'ятаємо завжди про закон той заперечення заперечення, так? Зерно для того, щоб прорости, має себе втратити. Ми для того, щоб пізнати Господа, з'єднатися з Ним, зустрічі з Ним, ми повинні себе також втратити і набути Бога. Тому що не можна в повну посудину щось налити, її треба спочатку спорожнити, звільнити. Так само ми, як посудина Святого Духа, маємо звільнити в собі місце для приходу Господа. Стан душі такий має бути, щоб Господь мав куди війти і де бути. Тому ми разом і разом до перемоги і духовної, і душевної, і, звичайно ж, тілесної, яка тоді і проявиться, коли будуть ті дві попередні перемоги. Тому разом слава Ісусу Христу і слава Україні!